Вітаю! Сьогодні в гостях у студії людина, яка увесь свій професійний шлях присвятила порятунку життів. Невидимий герой, чий голос знають і впізнають бригади. Колеги-диспетчери Українського науково-практичного центру екстреної медичної допомоги МОЗ України. Оперативні чергові Де Ес Ен Ес та медичні працівники лікарень області. Це Олексій Тоткал, диспетчер з приймання викликів та передачі їх виїзним реанімаційним бригадам. Надзвичайно рада вас бачити, пане Олексію. Вітаю.
Дуже приємно, дякую вам за запрошення.
Давайте почнемо з головного. Чим же займається диспетчер? Дуже складна і об'ємна назва, тому я зачитаю. Територіального вузла функціональної підсистеми МОЗ України в урядовій інформаційно-аналітичній системі з питань надзвичайних ситуацій.
Головна задача диспетчера територіального вузла – це завжди бути готовим в будь-якій ситуації, при будь-яких обставинах, своєчасно, чітко, оперативно і правильно зібрати інформацію про надзвичайні ситуації, які виникають на території нашого регіону. Систематизувати цю інформацію, передати її керівництву центру, Департаменту охорони здоров'я, Українському науково-практичному центру екстреної медичної допомоги та медицини катастроф. І, і щоб в подальшому можна було ефективно реагувати на цю ситуацію, яку, яка виникла на даний час. Ну, по суті, це вміння диспетчера працювати з великим об'ємом інформації в такій стресовій ситуації і, і забезпечувати, забезпечити життєздатність і ефективність медичної системи регіону.
І бути у постійній зв'язці з іншими службами. Але ж це не єдині обов'язки, які ви виконуєте впродовж зміни. Що ще лягає на ваші плечі?
Так, це не єдині обов'язки, це координація і роботи бригад відділу медицини катастроф. Це координація роботи по медичній евакуації поранених. Це робота з медичними закладами регіону. Вони часто потребують нашої допомоги. Оскільки зараз такий час, війна, підвищилась міграція населення і є звернення громадян, які потребують нашої інформаційної і не тільки інформаційної, і медичної допомоги. Ми працюємо з громадянами. Це підготовка і звітів для вищих інстанцій. Це різні розпорядження і завдання керівництва центру, департаменту. Ось це такий, ну, це, здається, непомітною для загалу.
Невидимий фронт, так?
Так, для загалу.
Ніхто не бачить, але, як я сказала на початку, всі ваш голос знають і впізнають.
Так, для загалу це непомітно, але це важливо для роботи самого центру і для, взагалі для збереження життя в такий непростий військовий час.
Ви працюєте у зв'язці з центральною оперативною диспетчерською. Саме туди надходять виклики з усього регіону від людей, які телефонують на сто три. Як відбувається ця співпраця і що саме це за виклики? Йдеться про е, якісь надзвичайні ситуації, я правильно розумію, з великою кількістю постраждалих?
Так, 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 так. Дуже важлива скоординована дія ЦОДу і е, диспетчера територіального вузла якраз при надзвичайних ситуаціях, але крайні, ну, дуже важливо, коли ця координація є при великій кількості постраждалих. Тоді ми можемо як можна ефективніше використовувати наш ресурс і миттєво надавати екстрену медичну допомогу тим постраждалим, які знаходяться на місці ситуації, і оперативно, оперативно евакуювати їх до лікувальних закладів.
Це дійсно дуже важливо. Ви сказали, що один із напрямів основних вашої, вашої роботи – це організація медичних евакуацій поранених захисників. Розкажіть трішки про це, звісно, не розкриваючи усіх таємниць, от що для вас є найважливішим у цій роботі?
Ну, якщо не розкриваючи ніяких таємниць і сказати це коротко, то це організація своєчасна, ефективна і швидка евакуація постраждалих бійців. Тут визначними моментами є час, оперативна координація і чітка логістика.
При цьому ви розумієте, що саме від вашого рішення залежить доля життя і подальше одужання захисника. От як ви витримуєте ці щоденні навантаження?
Я залишаю свої емоції на завтра. А сьогодні я знаю, що від мене багато чого залежить. І я буду виконувати свою роботу, незважаючи ні на що.
Що є найважливішим у співпраці між різними службами, щоб поранених успішно транспортували з передової до лікарень тилу?
Це чіткий зв'язок на всіх участках транспортного процесу. Це є головним для такої, такої транспортної евакуації.
Ступінь тяжкості пацієнтів має значення от при організації таких перевезень?
Ступінь тяжкості має дуже важливе значення при евакуації таких пацієнтів. Для дуже тяжких пацієнтів ми використовуємо бригади, більш досвідчені бригади, які мають досвід в транспортуванні таких тяжких постраждалих. Ми обладнуємо ці транспортні засоби таким обладнанням, яке дозволяє підтримувати життєві функції організму, проводити інтенсивні, інтенсивну терапію і навіть реанімаційні заходи.
Пане Олексію, от що, власне, робите задля того, щоб надати допомогу якомога більшій кількості поранених захисників? Чи вдалося з початку повномасштабного вторгнення оптимізувати використання ресурсів бригад?
Так, на зараз для ефективного використання ресурсу для транспортування великої кількості постраждалих ми використовуємо автобуси великої вмісності, які спеціально обладнані, які нам надало, надав Український науково-практичний центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф і Чешська Республіка. Ці е, е, автобуси обладнані спеціальним обладнанням, яке дає можливість транспортувати бійців різної ступені тяжкості. Ну, це, по суті, не просто якийсь транспортний засіб для евакуації, це мобільний, мобільний шпиталь на колесах, можна так сказати.
Мобільний шпиталь на колесах, так? Чи співпрацює Дніпропетровський обласний центр екстреної медичної допомоги з е, волонтерськими медичними групами? І от наскільки ця співпраця є важливою для вас, взаємна підтримка?
Так, ми тісно співпрацюємо з волонтерськими медичними групами. Ну, прикладом є такі медичні групи, як «Артизанс», «Кадус», Лікарі без кордонів. Вони нам додають, надають під дуже важливу для нас підтримку в плані евакуації постраждалих із зони бойових дій, а також медичної евакуації до евакуаційних потягів.
Тобто це робота у постійній зв'язці.
Так, так.
Також знаю, пане Олексію, що ваш центр співпрацює з Луганським обласним центром екстреної медичної допомоги. Розкажіть, будь ласка, про цю роботу, як один одному допомагаєте, як взаємодієте.
Так, ну, з деякого часу Луганський центр знаходиться, знаходиться на території нашого міста, і ми тісно співпрацюємо з Луганським центром. Ми маємо взаємне розуміння тих задач і проблем, які стоять перед нами. Луганський центр нам надає дуже велику підтримку, і так ми можемо збільшувати свій ресурс і наші спроможності.
Це дуже добре, що є така взаємодія, є така співпраця і взаємна підтримка, як ви сказали. Понад тридцять сім років ви у службі. Це більше, ніж життя цілого покоління. Що всі ці роки тримає вас у професії і мотивує виходити на зміну знову і знову?
Ну, дивіться, може це якось прозвучить пафосно, але свого часу держава готувала мене для такої роботи і з надією на те, що я буду допомагати людям. Ну, це є та мотивація, якою я користуюсь, мабуть, на протязі цих років. Я виходив на цю роботу раніше і виходжу
Зараз, щодня.
зараз, щоб, щоб допомагати людям.
І ще одне дуже особисте запитання. От що є для вас найважчим у цій роботі? Те, до чого, знаєте, не можна звикнути навіть після десяти років, десятків років роботи.
Це один такий, це такий випадок, коли помирає людина, за життя якої ми боролися. Це не можна ніколи забути і ніколи.
Це дійсно дуже важко. Дякую вам, пане Олексію, за відвертість, за вашу роботу. І зараз пропоную трішки змінити тон розмови. Далі у нас рубрика «Правда чи міф». Я буду наводити поширені твердження серед людей про службу сто три. Ви, будь ласка, їх або спростуйте, або підтвердіть.
Добре.
Під час масованих прильотів або трагедій бригад може фізично не вистачити. Так це чи ні?
Е, дивіться, на зараз ресурсу у нас достатньо.
І ми можемо достойно реагувати на ті ситуації, які виникають.
І ще одне судження вам зачитаю. При пожежах диспетчер швидкої має чекати підтвердження від рятувальників, перш ніж направити медичну бригаду. Правда це чи ні?
Ні, диспетчер не буде чекати підтвердження рятувальників. Диспетчер при отриманні повідомлення про пожежу, про місце розташування цієї події направить туди бригаду.
Навіть якщо невідомо, чи є там постраждалі, чи ні на той момент.
Звичайно. Ні, направить бригаду, звичайно.
Ну і ще одне судження. Диспетчери з часом стають емоційно загартованими і вже майже не відчувають стресу чи співчуття, коли чують про людські трагедії. Що скажете?
Дивіться, диспетчер при виконанні своїх службових повноважень повинен бути, зважаючи на його роботу, повинен бути емоціонально стабільний, виважений, зосереджений. Але після того, як зміна його закінчилась, і він залишає місце своєї роботи, він звичайна людина.
А вдається не думати про роботу, до речі, коли вдома з родиною
Ну, ви знаєте, частково так, частково ні. Не завжди.
намагаєтеся відволікатися?
Інколи, як каже моя дружина, я приношу роботу додому.
Дякую, що допомогли розібратися з усіма міфами. Запитань до служби сто три завжди чимало, і ми у тому переконалися, бо отримали багато звернень від наших глядачів. Деякі з них дуже конкретні, ми вам їх озвучимо і покажемо. Тож перше запитання – чи є окремі бригади для дітей у важкому стані? І хто вирішує, кого направити на виклик до дитини?
Так, у, у місті Дніпро є такі бригади, які здатні надавати допомогу дітям. Але е, наші парамедичні бригади е, мають базові навички для надання такої педіатричної допомоги. А сучасні протоколи і стандарти дають можливість парамедикам надавати, робити медичні маніпуляції, які раніше могли робити тільки лікарі.
Скільки разів треба сказати «він помирає», щоб замість парамедика приїхала реанімаційна бригада?
Ну, розумієте, не треба кричати там в телефонну трубку, так, це емоційно.
Це емоція.
Достатньо правильно сказати що відбувається. Але це не вплине, звичайно, на те, яка бригада приїде. Сучасні парамедичні бригади навчені працювати в критичних ситуаціях. І вони достойно, правильно, ефективно нададуть екстрену медичну допомогу.
Не треба вмовляти диспетчера чи у комусь переконувати.
Ні, не, не треба.
Бо все рівно диспетчер, якщо я правильно розумію, задасть всі необхідні запитання.
Треба. Так, звичайно.
Ну і ще одне запитання встигаємо обговорити. Якщо я скажу, що в мами тиск двісті двадцять, а в тата панічна атака, приїде одна бригада чи одразу дві?
Звичайно, приїде одна. Е, і дуже швидко, ефективно, правильно вирішить цю ситуацію.
Якщо я правильно розумію, то одна бригада може перевести одразу двох пацієнтів, якщо є у тому необхідність, звісно.
І якщо в цьому є необхідність, перевезе.
Дякую вам, пане Олексію, що відповіли на всі запитання наших глядачів. Далі у нас важлива рубрика, називається вона «Бліц». Хочеться поговорити з вами вже не про роботу, а розпитати про щось особисте, якщо не заперечуєте.
Будь ласка.
Починаємо. Знаю, що ви меломан, рок чи поп, що вмикаєте, щоб відпочити після важкої зміни?
Ну, я люблю музику взагалі, але пріоритетна музика – це рок, класичний рок. Але для того, щоб розслабитися після тяжкої зміни, чи там просто, це я слухаю джаз.
Угу. Якщо вже заговорили про музику, яка улюблена група усіх часів?
Ну, Led Zeppelin. Це моя так одна із <laughs> любимих груп.
Українських виконавців слухаєте?
Е, на зараз дуже багато української музики. Я слухаю, е, щось подобається, щось ні. Ну, така група, як відома всім, яка Океан Ельзи, я ну, деякі речі я навіть полюбляю у них.
Пане Олексію, ваш улюблений інструмент, окрім телефону, звісно, це що?
Ну, дивіться, всі пацани шістдесятих років, мабуть, улюблений інструмент у них був гітара. Я е, колись е, в юності так, я займався цим.
А ви вмієте грати, до речі?
На жаль, це забулося з віком.
Знаю, що у вас є дача. Це для вас більше відпочинок чи поле бою з бур'янами і грядками?
Е, ви знаєте, я не можу сказати ні те, ні інше. Це маленьке життя.
яке <laughs> відбувається на цій території, зі своїми проблемами і
І відповідальністю в тому числі.
відповідальністю. Так.
Які скарби ростуть зараз на вашій дачі? Це овочі, фрукти чи, можливо, щось несподіване?
Я не скажу, що там є екзотика якась, але прості, звичайні овочі і фрукти. Так.
Знаю, пане Олексію, що ваша дружина теж медик. Тож вдома хто головний лікар?
Дружина теж медик, тридцять років лікарні Мечникова, зараз приватна клініка Гарвіс. Ну, як це не, не знаю, як це не буде звучати, але головний лікар – це дружина.
Все-таки дружина, так? так? Ви вдома вже відпочиваєте.
Так, так.
Ем, якщо не диспетчер, то ким би ви стали, яку би професію обрали?
Ви знаєте, я давно не задавався цим питанням, бо я працюю в цій сфері і давно. Але колись в дитинстві я мріяв стати архітектором, щоб будувати міста.
Mm, ось так. І все-таки вибрали медицину. Одне слово, яким можна охарактеризувати, описати вашу службу.
Це життя. Життя. В прямому і переносному смислі.
Ну і останнє запитання. Що би ви порадили усім молодим фахівцям, які тільки приходять працювати у екстрену медичну допомогу?
Ну, вибрали таку професію. Треба її поважати, любити, навчатися, постійно навчатися, працювати над собою. А все решта прийде після того, як ви зробите те, що я сказав спереду.
Щиро дякую вам, пане Олексію, що завітали сьогодні до нашої студії. Дякую вам за цю щиру розмову. Я нагадаю, сьогодні в гостях у студії був Олексій Тоткал, диспетчер з приймання викликів та передачі їх виїзним реанімаційним бригадам. Дякуємо, що нас дивилися. До зустрічі у наступних випусках.